Всім привіт! З вами канал Yarik Mazur, і у відео будемо розповідати, як ми вирощували нашу редиску без отоплення. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, як вирощували ви. А в цьому відео ми розповімо, як вирощували ми.
То ще різать і різать.
Кажи, яке число?
А яке сьогодні? 29?
Так, 30.
30?
Теплого Олекси.
Точно. 30-го теплого Олекси вибрали.
А ще буде відео наступне про вирощування професійно. У мене знайомий займається професійно вирощуванням редиски, тож через тиждень вийде відео про вирощування редиски в отоплених теплицях професійно з посівом вакуумної сівалки. Там будуть поради, і ми сіяли свою редиску простою сівалкою. У нас така старенька сівалка, але сіє добре. Сіяла, бачите, мама, ну і не тільки мама, всі сіяли, але знімаємо зараз маму. У нас Адель, ми більше сіяли сорт Адель, вона недорога і дуже непогана редиска. Пишемо, коментуємо, яку редиску сіяли ви. Ось таким от методом ми сіяли, настроїли посів, сіяли ми десь в середині січня і в початку лютого місяця. І сіяли як густіше. Ряд від ряду у нас виходило десь від 5 до 10 см, деколи як з'їде. І насіння, звичайно, як впаде, де й 2 см, де й 5 см. Звичайно, з вакуумною сівалкою не зрівняється, тому що вона сіє один біля одного. Звичайно, потрібно брати дуже добрі насіння, щоб сходи були у нас 95-99%, як отут бачите на цьому відео. Коментуємо і радимо, які насіння краще і які сієте ви. Ми сіяли Селеста і Адель. Ну, про такий метод ми розкажемо вам в наступному відео, а зараз продовжуємо наш ролик, як вирощували ми. Полив у нас був як і капельним поливом, так в нас і було туманкою. Поливалося, включив, полило добре, нічим ми не підкармлювали, деколи по листю дали гуматом. Редиско сильно не потребує там підкормки ніякої. У нас було посів, пару поливів. Головне, щоб в кінці сильно не перелити, щоб не стріляла у нас редиска. Від шкідників ми розкидували рембек. Та й ось наша вся технологія. Ми сіяли на півдні, в Херсонщині, і, звичайно, все в нас сходило по погоді.
Розкажу числа всі і як зійшло. Подивіться, оце зійшла.
Тепло на дворі, в нас редиска зійшла.
Оце зійшло. Дуже весною, звичайно, в мене дуже погано.
Холодно на дворі, в нас редиска стоїть. Накривали ми агроволокном 2 в 3 слоя. Як на землі ми вкривали просто, так і під дуги. На дворі в нас було мінус 20, в теплиці було навіть раз мінус 12, в нас редиска зійшла. І скажу вам, з редискою нічого не сталося. Може, звичайно, вона стресанула, але не померзла. Звичайно, краще накривати плівкою спочатку, а потім поверх плівки накривати агроволокном в 2-3 слої. Так само ми робили, і там було під плівкою у нас максимум мінус 5.
Потім пізніше зійде гарно, покажу далі.
Садили ми редиску кожен рік на ранню, а також на Новий рік садили, щоб була у нас на Новий рік.
Ми ні гербіцидів, ні нічого.
Ну, зараз ми розповідаємо, як садили ми на ранню редиску, щоб була на Пасху, там в кінці березня.
Так як зараз зима, потім до цього трава не встигає ще, як то кажеться, виростати, а буде тільки редисочка собі.
Бо бував час, коли ми садили в початку січня і виходила пізніше, аніж ми садили в початку лютого, тому що все залежить від сезону.
Зараз покажу ще зверху, як вона себе показала за рік.
Від трави ми нашу редиску ніколи не бризкаємо ніякими гербіцидами. У нас редиска всходить швидше, аніж трава, потім листя покриває у нас траву, і трава не розвивається, і в нас редиска перша всходить і росте добре. Бо багато в коментарях писало, чи бризкаємо ми від трави. Ось, наприклад, зараз бачимо, наша редиска ця вже дозріла і ніякої трави немає. Звичайно, є мінуси посіва сівалкою, неравномірні всходи, дуже близько вона пізніше, і в нас пару виборок є. Але в цих пару виборках є свій, бо, наприклад, сьогодні навезли на ринок, ми вибрали, завезли, така ціна. Через там днів 5 ми вибираємо та, що менша була, і на ринку може бути, звичайно, такий менше редиски, і ми попадали в ціну. Так, звичайно, у нас було багато разів. Точно сказати, як без отоплення, коли вона вийде, точно не можна, тому що у нас може бути холодна початок весни, а може бути дуже жаркий початок весни, так само і лютий. Тож, дату не можу сказати, у нас була редиска як і в середині березня, так і в кінці березня, початок травня. От такі от сроки вирощення нашої редиски без отоплення. По тонажу, яка давала наша тепличка, наприклад, тонаж з теплиці посівом сівалкою простою, такою як в нас, було 150 до 200 кг із однієї сотки. Звичайно, все залежало від густоти посіву. А от, наприклад, тепличка посів'яна вакуумною сівалкою, звичайно, дає, знайомий казав, від 250 до 300 кг.
Вот такой вот Селеста. 15 марта.
Ось так от ми вирощували нашу редиску. Тож, коментуємо, підписуємося на канал.
То носимо, ріжемо вже цілий день. Така банда у нас тут. Ось наш самий главний бандит.
Бандит. Оно, оно, за чашкою чаю.
Воно ліпе якогось тортика.
Сонь, подивіться, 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 там вона дядь.
Помахай дядькам. Дядьки, садіть редиску. Так, ось наша редисочка.
То ще різать і різать.
Кажи, яке число?
А яке сьогодні? 29?
Так, 30.
30?
Теплого Олекс.
Точно. 30-го теплого Олекси вибрали. Ну, ще є що вибрати.
Друга вибор.
Друга виборка, воно ще є постріляний трохи. Ну, небагато, да?
Небагато.
Кілограм 5.
Ага.
То сніму, скільки здав. Все. Сажайте редиску. Всім всього найкращого.
І робіть бабло, да?
І робіть бабло.
Хто хотів би собі встановити теплиці, ось переходимо до хлопців. Леонід Маркович канал і своєю командою встановлюють професійно, якісно теплиці. Тож переходимо, силочка в описі буде на їх канал і контакти для замовлення теплиць. Ну і потім зразу на копані. По цінам на ранні редиски ми саме більше попадали в 60-50 гривень, це здавали, такий сезон попадали. І було такий сезон, де редиска коштувала дуже дешево, у нас було 15 гривень.
Скажем так, замовник. Сейчас спросим, что это он делает. Видно, обрабатывает от каких-то вредителей. Андрюх, а скажи нам, чем ты обрабатываешь? Не, мы снимаем видео для канала на ютубе Ярик Мазур.